Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. О, засвітилося світло, а то вже було темно, поки білий день був, ми ховались в укритті. Була тривога, а тепер відбій, і я відкрила посилочку від Зої. Тож подивимося, що вона прислала. Ну, звісно ж, є лист, чудово, я його перегляну, що тут написала. Дякую за смаколика. І ще кремчик. Дуже приємно для моїх ручок. <laughs> Дуже потрібно. І що Зоя прислала? Такі намистини, вони тут різні. Я не витягувала з пакетика, тому що вони розсипаються. Я вже пробувала оце витягнути і червоні посипалися. Ну, не, не дуже, дві випало, я швиденько їх підняла і вирішила під носик такий викласти все, що тут було. Тож тут такі кольорові, не знаю, що Зоя хоче, але, напевно, написала. Як ні, це я виясню і подивимося, що з того цікавеньке буде, не знаю. Тут такий хрест в сріблі, мабуть, і такі намистини чорні. Може, і не срібло, не знаю. Воно гарно виглядає, може і срібло. Гарний хрест. Корал. Тут пару ниточок. Так, від замочка спробую. Нема замочка. Значить, не просто нанизані на. Досить багато є, так що буде цікаве намисто. Такі пресовані червоні. І намистини з кістки. Зоя не знає, що я з кістки не роблю, ну, але вже раз прислала. Зроблю над собою зусилля. Зроблю намисто. Такі досить гарні, великі. І ще трошки бісеру, мабуть, щось вона придумала, але з бісером я не працюю. Хіба, може, десь підійде мені, подивлюся. Ось це все, що за роботу, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені намиста для Зої готові, і я вам покажу, що у нас вийшло, тому що цього разу я працювала руками дизайнера. Зоя мала певні свої ідеї, і я старалася їх втілити, але не все у мене вийшло. Не вийшло, тому що кожний автор має свій стиль, відповідно, під свій стиль підбирає фурнітуру, ну і, відповідно, можливості під певний стиль є. Ось. І цього разу також так і було. Щось я змогла зробити, щось я не змогла зробити. І почну з того, що я змогла зробити.
Це таке кольє-галстук з коралових намистин. Зоя прислала тільки такі великі, прийшлося додати різних розмірів і робити такий галстук. Ну, як на мене, він вийшов цікавим. Я радію, що Зої він також сподобався. Кінцевий результат з того, що ми створили. Але на основі цього відео я хочу попросити вас, хто планує якусь переробку, щоб ви це прийняли до уваги. Я не роблю чужі репліки. Не роблю чужі репліки по тій причині, що солідарна з майстрами. Не роблю чужі репліки по тій причині, що я не завжди і можу свою е, прикрасу повторити. І з другої сторони, я згідна, що ви можете мені прислати, в якому напрямку працювати, ви можете прислати фотографію, от я би хотіла щось подібне. Ну, подібне – це подібне, а коли відтворити, це досить складно. Я ж кажу, я навіть свої не завжди можу відтворити. Тому, якщо ви присилаєте мені, більше схиляйтеся до мого стилю. Мені так буде простіше, і ви більше отримаєте задоволення від того, що ваші задуми реалізувалися. Ось. Так, з першого намиста я зрозуміла, що я працюю руками дизайнера, то це намисто я вже попередила, що я переробляти не буду. І утверджуємо ще на стадії підготовки. На стадії підготовки що це означає? Я показувала збір, як показала першу, наприклад, низку, саму нижню, щоб Зоя подивилася, так потім все показала в всі низочки, які я зібрала. І вже потім, якщо Зоя узгодила, що все підходить і я можу збирати, я тоді закріпила. Але я мусила все показувати, це також забирає дуже багато часу, тому що я чекаю відповідь, я не рухаюся далі. Ось, що ми зробили? У мене по планах взагалі було дати тільки оці намистинки маленькі. Десь не де. Але Зоя захотіла оці більші і прийшлося трошечки дизайн поміняти, ну але вже як є, так є. Хоча вже коли все було зроблено, Зоя сказала, що, чесно кажучи, я не дуже зрозуміла, що Зоя захотіла чи забрати ці великі намистинки, чи ще щось. Ну, я відмовилася переробляти, так я Зою попереджала, що я переробляти не буду, і тим більше намисто було узгоджено поетапно до самого завершення.
Тому, можливо, у Зої буде якесь незначне невдоволення, що вон, ну, в принципі, вона все затвердила, але потім передумала. Ну, це вже, ну, як сказати, не моя <laughs> проблема, як я кажу. Тому що якщо на стадії роботи я можу все поміняти, я можу переставити, і то, якщо я не працюю руками дизайнера. Звісно, я запитуюся, підходить так, чи підходить такий дизайн, чи підходить такий. Якщо ви затверджуєте, я все збираю. В цьому варіанті все було затверджено і була дана згода на збирання. Але потім Зоя пару днів подумала і вирішила, що, знову ж кажу, я не до кінця зрозуміла, що хоче забрати ті великі намистинки, напевно, так як я спочатку планувала, але я відмовилася переробляти. Тому що е, я не впевнена, що я знову вгадаю, що Зоя хотіла. Розумієте, ми різні, і в кожного є своє бачення навіть на ті самі слова. Тому я порадила Зої знайти майстра, який би це їй зробив, її побажання. І вона трошки помилилася з майстром. Ось, але продовжимо. Із кістки, як я вам у відео казала, що я не працюю з кісткою, і в той же час, що я думала, що Зоя не всі відео бачила і не знає, що я не працюю з кісткою, і мені прислала, і я вирішила все-таки зробити. А коли я прочитала листа, виявилося, що Зоя знає, що я не працюю з кісткою, але все-таки мені її прислала. Ну, це мені, як сказати, не сподобалося, тому що вона пішла вже проти моєї волі. Я могла не робити це намисто, але так як поки я чекала відповіді на попереднє, я це розпустила і дум... я вже вирішила його зробити. Але зараз я наголошую, що я з кісткою не працюю і робити не буду, я вам його поверну. Я не тому, що я капризна, чи я вредна, чи яка. Просто енергетично я не можу працювати з кісткою. У мене дуже великий дискомфорт в руках. Відповідно, це забирає у мене багато енергії. І я прийняла таке рішення. Можливо, це тільки у мене так, тому що я вегетаріанка і я дуже від, по-іншому відношуся до продуктів вбивства. Це кістка, шкіра, хутро. Ну, а про м'ясо вже навіть і мови нема. Тому Я вас дуже прошу, якщо у вас є такі прикраси, з кістки мені не присилайте, тому що мені некомфортно їх навіть брати в руки. І там наступне відео буде теж, є одне намисто з кістки, я навіть з пакетика не витягувала, і я так і сказала, що я його повертаю. Тому що на цьому я переконалася, що це не є мій каприз, а це просто мені некомфортно. Дизайн так само Зої, просто поставити одну золоту намистинку. І зібрати так, як було, з такими маленькими, з кісточкою. Ну і тут я додала для довжини. Все, що тут було зроблено. Вже я якби робила, я би трошки по-іншому робила, але, кажуть, замовниця так хоче, значить я роблю так, як хочу, якщо я це можу зробити. Із перлин Зої було декілька варіантів, ми зупинилися на цьому варіанті. Вона захотіла з такою перекладинкою. Я їй пропонувала інші, вона вибрала цю. Ну і на закінчення такі намистинки. Також пропонувалися інші, вибрала ці намистинки. Роздільна через кожну і замочу з ланцюжком, якщо треба буде порегулювати довжину. Із залишків коралу Зоя хотіла щось подібне. Ну, це складно сказати, що подібне, тому що, ну, знову ж, невідповідність матеріалу не може відтворити, зробити копію того, що хочеться. І ми на стадії збору Зоя узгодила цей варіант. Тут замість чорних у Зоя планувала червоний бісер. Ну, у мене бісеру нема, тому що я не працюю з бісером, і тому ми вийшли на такий варіант, оті чорні маленькі намистинки сюди дати, щоб вони були цікавішими, не просто чорними, я додала трошки своїх отих червоних і додала фурнітурні для краси. А між великі дала чорну намистину і шапочка, і таку зірочку, щоб вони були такими цікавішими. І Зоя це узгодила, і я рада, що хоч щось. <laughs> Ну, це все, що я показую, це все Зоя затвердила, тому я вам і показую.
Ось. А з кольорового я нічого не зробила, тому що Зоя захотіла так, в такому хаосі. Не знаю, в хаосі у мене не виходить. Ну, це не мій стиль, і навіть як я би старалася, все одно в мене більш складається на такі правильні лінії. Ну, максимум, що в мене може бути асиметрія. Все. Але вони мають бути гладкі, вони мають поєднуватися, вони мають переходити плавно від одного до другого. От. А ці фото, які Зоя прислала, там повний хаос. Я так і сказала, <laughs> повний хаос. Ну, ми вирішили попробувати, я розклала, Зоя каже, будемо пробувати, я набрала, закінчила з затвердженням Зої, а потім, коли було готове, Зоя сказала, що воно ніби гарне, але щось, щось не то, чого вона хотіла. Ну, і так як я хаосу не можу зробити, я розібрала і ті намистини Зої повертаю. Єдине, що якщо на майбутнє в когось виникне таке питання подивитися в готовому варіанті, краще не доводьте мене <laughs> до завершення, тому що я трачу свій час, я трачу час ваш також, тому що багато посилок чекає, і от зараз я стараюся чим пошвидше, не то, що я там спішу, але просто я хочу, щоб ви чекали менше, і я стараюся економити свій час для того, щоб зробити прикраси для вас швидше. Але якщо виникають отакі во пусто трачення часу, бо я Зою назвала дизайнером, дизайнер хоче побачити, як воно буде виглядати, то краще тоді нехай дизайнер і сам працює. Ось. А стосовно дизайнера, це не... Бо ми, ну, ми з Зоєю все порозумілися, все нормально. Зоя думала, що вона мене образила чимось. Ні, абсолютно не образила. Це мій термін руки дизайнера, тому що я вже не раз озвучувала. Це, як вам пояснити? Намисто – це не просто складання механічне прикрас, як я вже говорила. Це як мелодія і пісня. Якщо мелодія є, вона звучить. Скласти мелодію дуже важко, це треба бути віртуозом, щоб її скласти, тому що її хтось складає. А так як ми не віртуози, то я посилаюся на е, посил, енергетику Всесвіту. І всі намиста, які я складаю, і скільки я бачила е, в практиці, всі намиста, які складаються на цьому посилі Всесвіту, вони мають гармонію, вони як пісня, вони звучать. І дуже багато так було, що замовниця, а може переробимо так, а може так, а може так. І в кінцевому варіанті ми верталися завжди до цього першого варіанту, тільки по тій причині, що перше воно завжди найкраще. І другий варіант, то що Я найкраще бачу, яка підходить фурнітура під цю намистину. Замовниця не може знати всього, що я маю і що найкраще підходить, а підбирати кожну шапочку, кожну намистинку в різних комбінаціях, це, ну, це, це ж несерйозно. Це можна так одно намисто і тиждень робити. Тому прохання, хто хоче, щоб я переробляла вам намисто, я це роблю з великим задоволенням, і ви це знаєте, тому що я також отримую від цього, і це взаємообмін енергіями. Я це люблю робити, але я не люблю бути руками дизайнера, коли мені розказують, що, де я маю поставити. Звичайно, що я прислухаюся до ваших побажань. Всі, хто в мене замовляв, вони знають. В першу чергу моє запитання – ваші побажання. І тому я завжди відштовхуюся, тому що я не знаю ні вашого стилю, ні ваших вподобань, ні розмірів, ні нічого. Я виходжу з того, які у вас побажання, і тоді вже процес творення. А в цій переробці був не процес творення, а процес збирання. Ну, якщо ви зрозуміли різницю між процесом збирання і процесом творення, то я думаю, що ви зрозуміли, що я вам хотіла сказати. Я хочу, щоб ви були задоволені тими намистами, які я роблю, і, як практика показує, вони мають оберегове значення, ті, які мені довіряють. Не знаю, як це виходить, але намиста, які зроблені отак з довірою, зроблені на такому посилі Всесвіту, вони мають магічну силу. І я дуже радію, що мені вдається такі намиста зробити і принести вам трошечки радості, якогось заспокоєння, якоїсь позитивної енергетики. Я направду стараюся, я хочу, щоб мої намиста додавали вам краплиночку мого тепла. Ось, багато я наговорила, я думаю, що ви мій посил зрозуміли. І я використала Зоїні прикраси, я могла це все пропустити, але я вирішила це вам озвучити для того, щоб хто буде замовляти мені, але має бажання, щоб я робила репліки інших авторів, то я би радила краще зв'язатися з тими авторами, які роблять, або придбати в них, якщо вони не роблять переробку. І це буде краще вирішення, ніж надіятися, що я можу зробити. Не все я можу зробити, не на все я маю матеріал. І не завжди ваш матеріал відповідає тій картинці, яку ви мені присилаєте. В більшості варіантів не відповідає. Це, можна сказати, практично не відповідає, тому що в мене фурнітура не відповідає і ваші камені не відповідають. А ви присилаєте мені картинку, от я хочу таке, а в результаті воно не вийде. Навіть елементарно, навіть якщо матеріал весь буде такий. І І тільки одна буде якась деталь інша, намисто вже буде по-іншому виглядати. От у мене було в практиці ще раніше, я зробила, давніше, пару років тому, але я просто дуже добре запам'ятала цей момент, тому що я зробила намисто і воно продалося, але пані захотіла, щоб я їй його повторила. Ну, так як я мала дев'яносто п'ять відсотків того матеріалу, що я виклала в цьому намисті, я вирішила зробити. І пані каже, щось не то. Ну, я вирішила, що я і так буду робити, ну, на продаж. То я зробила ще два, майже такі самі, тільки чуть-чуть, і всі три пані не сподобалися. От вона каже, от перше, от то, що продалося, мені зайшло, а в тих щось нема. І я думала, чому, як я майже так само зробила. От, ну, майже. Ну, чуть-чуть там, може, якась одна маленька деталь. Якщо не придивлятися, її навіть не видно. І я зрозуміла. Воно було перше, воно було посилом Всесвіту. Там зовсім інша енергетика. Тут уже репліка. Як знаєте, що репліка завжди страдає від оригіналу. Тому ось такі моменти, що я вам хотіла сказати. І на закінчення ще вас порадую красою. Зоя придбала, я вам колись показувала, бурштинові намиста із такого бурштину класнючого. Ось. У мене їх було тільки два. Одну із них придбала Зоя. Бачите, яка краса. Роздільні намистини і замочок. Я вам вже це все показувала, ви знаєте. Тож, сьогодні відправляю Зої посилочку і тому вирішила вам це відео відзняти. Ну, і його зробити більш інформативним для наступних замовлень. Я думаю, що вам не, не скучно було <laughs> з моїм діалогом. Не діалогом, монологом. Бо діалогу у нас нема, в мене монолог. Але я пробувала вам донести ту інформацію, яку я би хотіла озвучити, і яку, напевно, що треба час від часу озвучувати, тому що е, багато не розуміють, як відбувається оця переробка. Я кожен раз пояснюю це у приватних повідомленнях. Але от якщо такі во нюанси, я думаю, що їх треба озвучити, щоб вони просто заздалегідь не повторювалися як для вас, так і для мене. Ну і все. Забагато я наговорила. Всім гарного дня, гарного настрою. Все буде добре і до наступних переробок.